Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій, ми вже в Канаді, і от з такою малою дитиною ми маємо досвід перельоту з двома пересадками. І сьогодні я вам розповім, як полегшити свій переліт, розповідати, як краще вибирати квитки, де їх вибирати, як знайти найбільш оптимальний варіант, ціна і так далі. Я не буду, тому що в мене досвіду в цьому немає, і квитки я купив не зовсім вдало, але деякі поради я вам можу дати. Для тих, хто вперше на моєму каналі, в мене є покрокова інструкція, як потрапити в Канаду за програмою CUAET. У мене є цілий список відтворень з різних відео на різний крок, починаючи від того, чому всі роблять візу, закінчуючи вклейкою візи. І ось зараз я даю вам поради, як краще все ж таки прилетіти в Канаду. Якщо у вас є знайомі або друзі, яким це цікаво, ви можете надіслати їм посилання на мій канал. Можливо, їм ця інформація буде дуже корисною. І зараз ми гуляємо ось таким райончиком, йдемо в парк, і я вам буду на фоні ось цього розповідати якісь поради. І так, порада номер один. Якщо у вас багато багажу і є якісь, наприклад, маленькі діти, як в нас, вам буде набагато зручніше і краще, якщо ви придбаєте загальний квиток. Що таке загальний квиток? Це квиток, який ви купуєте на одному сайті. Один раз ви його купуєте, навіть якщо у вас різні компанії далі перевозять, це все рахується єдиний квиток. Перевага цього квитка в тому, що ваш багаж, скільки б його не було, в нашому випадку це було три зареєстрованих багажа, плюс в нас забрали одну валізу з ручної поклажі в багаж і дитяче крісло. І того в нас було п'ять багажу. І це дуже сильно полегшує переїзд. Вам не потрібно шукати ваш багаж на кожній пересадці, якщо ви взяли з пересадками. Не потрібно його забирати, шукати, реєструвати. Ну і саме головне, якщо у вас така маленька дитина і у вас не вистачає рук, то вам просто навіть не потрібно його совати з собою. Це величезна перевага. Мінуси такого квитка — це в тому, що це буде дорожче, чим купувати одразу в компанії, через яку ви летите, і самостійно складати собі рейс. Ну і також ми купили трохи невдало квиток. Вийшло так, що дитина була на руках, а на сайті, на якому ми шукали квитки, по фільтру було виставлено, що дитина буде сидіти окремо. Ну як сидіти? Ми планували в дитячому кріслі перевозити дитину, але добре, що і так сталося, тому що при взльоті, при посадці краще, щоб дитина була в мами на руках, Тому що дитину необхідно кормити. Неважливо, чи це буде бутилочка, чи це буде грудне вигодовування. Дитині дуже важливо щось ковтати, пустушка не підходить. Тому подумайте про це також, як ви будете кормити дитину в дитячому кріслі при взльоті. Ну так, це буде легше, якщо дитина там засне в тому дитячому кріслі, але скільки вона там поспить, все одно вона затерпне, і дев'ять годин чи скільки вона не витримає. Тому, можливо, і добре, що у нас так вийшло, що дитина була на руках і ми не доплачували, як ще за одне місце доросле. А також величезним плюсом ще було те, що у нас на дитину, як виявилось, безкоштовно був багаж зареєстрований, і це до десяти кілограм в багаж. Плюс була ручна поклажа до восьми кілограм, і це було дуже добре, і нас це трохи врятувало. Наступна порада заключається в тому, щоб ви взяли саме необхідне з собою в ручну поклажу. Мається на увазі, якщо у вас мала дитина, підгузки, чим побільше. І, як виявляється, два комплекти дитячого одягу виявилось замало, беріть більше. Обов'язково беріть одноразову пелюшку, також обов'язково беріть з собою покривало для дитини. Ну що, ми прийшли в мій парк Святого Віталія. <laughs> Святий Віталя. <laughs> Обов'язково подивіться відео про те, як ми летіли в Канаду. Там є багато нюансів, які можуть вам бути корисними. Зараз спливає анотація зверху екрану. Прикольно, куди йдемо?
Давай прямо, щоб не заблудитися.
Також хочу розповісти про наш досвід перельоту з компанією LOT з Варшави до Франкфурта і в порівнянні з компанією Air Canada вже далі до Канади і до Вінніпегу. Перше, що припало до уваги в компанії LOT, вони одразу до нас підійшли, як тільки ми сіли, достали якийсь додатковий пасок безпеки для дитини і показали, як прищеплюється дитина. Здалося, що компанія LOT більше турбувалася про переліт дитини, щоб все пройшло добре, і за безпеку дитини, чим компанія Air Canada. І також вони роздавали дітям шоколадки, якісь журнальчики і іграшки. Нам дісталась тільки іграшка. Пізнаєш? <laughs> Опа, дивись прикол.
Вихід є.
І тепер у нас є ось така іграшка від компанії LOT, яку ми тягаємо завжди з собою в кишені куртки. І якщо ми десь йдемо, у нас є хоча б одна іграшка з собою під рукою, яку ми не забуваємо, бо вона завжди в куртці. Що на рахунок компанії Air Canada, вони до нас підійшли, запитали, якою мовою ми спілкуємося найкраще. Ну, ми сказали там, що польську також знаємо. Вони нам на польську переклали, що робити і як тримати дитину краще, коли ми взлітаємо і приземляємося, і що вони рекомендують робити. На цьому все закінчилось. Але величезним плюсом, я не знаю, чи так роблять якісь інші компанії, чи так роблять в інших країнах.
Не знаю. У нас досвід це з Air Canada. Ми спізнились на літак в Торонто на пересадку, і компанія Air Canada роздрукувала нам безкоштовно нові квитки на інший рейс, і ми полетіли наступним рейсом. І це було повністю безкоштовно. Тому Air Canada також однозначно жирний плюс. Ну і компанія LOT не залишила у нас якогось негативного відгуку чи ще чогось. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися, чого ми запізнилися і по якій причині, можете переглянути відео про переліт. Там буде більше інформації. Якщо коротко, то працівники компанії LOT сказали, що потрібно буде забрати наш багаж в Торонто, тому що це буде митний контроль. Ну, ми так і зробили, а працівник Air Canada сказав нам навпаки, що не потрібно нічого забирати, і багаж поїде одразу до Вінніпегу. Якби ми послухали працівника Air Canada, все було б добре. Тому в цьому випадку компанія LOT отримує мінус за двох своїх працівників. І вони нам казали, що це буде вірогідність цього дев'яносто п'ять відсотків, що у вас багаж вийде в Торонто. Навіть незважаючи на те, що у вас загальний квиток. Ти чого? Давай. Давай руку.
Ми йдемо додому.
Дай руку.
Ми йдемо додому.
А чого ти так впала і лягла і лежиш?
А що мені просто є?
Ну і поки Вікторія падає і робить нам контент, розбавляє відео, ми ще згадали такий нюанс, що у нас була пересадка в Торонто годину двадцять. І ми надіялись на те, ну ми вже потім дізналися, що у нас година двадцять пересадка, ми не купували спеціально так, щоб була така коротка пересадка. Але ми ще себе тішили тим, що можливо, що в нас ось така малеча, і нам вдасться пройти швидше, якісь там черги, ще щось, ще щось, і ми встигнемо. Ну то от, скажу одразу, що це працює в Європі. Це реально працює в Європі. Останній раз, коли нам пощастило за допомогою дитини пройти <laughs> швидше, це було в Франкфурті, коли ми сідали на літак до Канади. А далі, як тільки ми потрапили в Канаду, тут такого дуже мало. Не знаю чому. Так що, якщо ви летите з маленькою дитиною і розраховуєте на те, що вам вийде швидко десь пересісти, ви встигнете на літак, то я б не радив цього робити. Прикладіть усіх зусиль, щоб встигнути на літак, не розраховуючи на малу дитину.
Ще згадав, що ми в аеропорту зустріли одну пару, які купували квиток через якогось турагента. І от у них вийшло на двісті євро дешевше, з урахуванням того, що вони ще взяли квитки назад, а ми тільки в одну сторону. Ну, якщо ви шукаєте якусь можливість найдешевше прилетіти в Канаду, то знаєте про цей спосіб. Знаєте, як це працює, я не знаю, я в це не поглиблювався, я це дізнався тільки вже коли ми прилетіли в Торонто. Але такий спосіб також є, і, можливо, вам вдасться зекономити щось. Білочки ж, а, а що вони їдять? Насіння соняшника?
Ти ще семечки кидає? Вау, яка ти чудова! Квіточка, пригай до мене.
Ого, вона якісь звуки робить. Давай до нас, на ручку пригнеш, тільки не кусай мене за палець, будь ласка.
Козявка.
А у нас є щось?
Нема у нас нічого, у нас є телефон, який зараз буде її фотографувати. Кобидзьоба!
Кабанчок. А вона така якась... Ого!
Воу!
Я ніколи не чув, як білки роблять.
Та вона, вона не дуже сильно кусається, мені раз пальця прогризла, тому що вона малу не пригнула.
Слухай, я ніколи не чув звуки білок.
Слухай, щас получиш?
Це вони так вміють?
Да. Це робить ота, що там на високому дереві, не оця, що тут рядом, а ота, що далі.
Напишіть в коментарях, якщо ви також перший раз в житті почули, які звуки можуть робити білки.
Ти що, дійсно не знаєш?
<laughs> Мені двадцять п'ять, я Віталік, і я перший раз почув, <laughs> як роблять білки. Дивіться, яка класна ковзанка велика. Ось туди так далі можна ще кататись. І це все величезна ковзанка. Класно. Я вже знаю, чим ми будемо займатися, коли ти підростеш. <laughs> Клас. А зараз то, про що я вам казав в попередньому відео. Ось такі тут є авто. І таких реально багато. А якщо щось нормальне вже шукати, то воно коштує, ну, нормально коштує. <laughs> Це якийсь, може, це вид білки. Диви, яке воно здорове.
А що це за апостол? Що правда?
Воно якесь ніби як кріль. Чому воно таке здорове? Воно ж не нападе? Воно таке жирне.
Йдемо до тих других. А от маленькі, дивися, ці риженькі. Вау!
Дивись в гніздо.
Я бачу, дивись, раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
П'ять здорових білок. Ні, це вид білок, це білки, але вони такі здорові.
Шість.
Шість? А, вон ще. Клас. А що вони такі здорові? Дивись, вони яблука талують. Дивіться, яка класна горка в цьому парку є. Ось там підніматись, можна ось так виїжджати, можна просто по сходах, а потім звідси отак от. І отак поїхали, поїхали, такий рів. І можна їхати отак вниз. Класно. І на цій чудовій ноті ми будемо закінчувати. А ще ми взнали, що та білка це була канадська білка. Цей вид водиться тут, тільки в Канаді, напевно, тільки в Канаді. Якщо це відео вам було цікаво, напишіть якийсь коментар, не забудьте за підписку, лайк. Вони нас дуже сильно мотивують.